Сьогодні 30 липня, вівторок. Сьогодні і в кількох наступних днях ми почуємо кілька притч про Боже Царство. Просімо Бога про благодать ясного розуму та відкритого серця, щоб ці притчі добре зрозуміти та прийняти. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь притчу цю: Царство небесне подібне до чоловіка, що був посіяв добре зерно на своїм полі. Та коли люди спали, прийшов його ворог і посіяв кукіль поміж пшеницю і пішов. Коли виросло збіжжя і вигнало колосся, тоді й кукіль появився. Прийшли слуги господаря і кажуть до нього: Пане, хіба не добре зерно ти посіяв на твоїм полі? Звідки взявся кукіль? Він відповів їм: Ворог чоловік зробив це. Слуги йому кажуть: Хочеш, ми підемо його виполимо? Ні, каже, щоб, виполюючи кукіль, ви часом не вирвали разом з ним пшениці. Лишіть, нехай росте до жнив одне й друге разом. А під час жнив я женцям скажу: зберіть перше кукіль та зв'яжіть його в снопи, щоб спалити. Пшеницю ж складіть у мою клуню.
Господь Ісус Христос намагається роз'яснити для своїх учнів правду про Небесне Царство. Це зовсім нелегко, адже сам Бог і те, що його стосується, значно перевищує все те, що нам відомо з нашого обмеженого людського досвіду. Те, що Боже насправді є таємниче. Але водночас про це потрібно говорити людям. Отже, Ісус обирає шлях притчі, певної історії, яка оперує нібито звичайними, щоденними, всім доступними поняттями, для того, щоб спрямувати слухача до чогось іншого, для нього ще незнаного. Перша наша притча є про чоловіка, його поле, ворога, добрі та погані паростки. Отже, чоловік посіяв зерно, а його ворог додав на поле насіння бур'янів. Можливо, тут маються на увазі якісь шкідливі рослини з родини злакових, як от, наприклад, пирій. Їхні паростки, поки молоді, являють собою колоски, подібні до пшеничних, які важко від них відрізнити. Але пирій має дуже довге коріння, і якщо намагаємося його висмикати із землі, то бур'ян тягне за собою і сусідні рослини. Тобто, викорінюючи бур'яни, маємо подвійну небезпеку – або переплутати і вирвати паростки пшениці, або, якщо навіть не помилимося в цьому, однак разом з пирієм можемо висмикати і цілу купу пшеничних колосків.
Саме тому господар поля приймає мудре рішення залишити рости разом і пшеницю, і кукіль. Розрізнення між ними відбуватиметься лише під час жнив. Чому нас навчає сьогоднішня притча? В нашому житті добро і зло часто перемішані, і нерідко їх не так вже й легко відрізнити відразу. Іноді нам так хочеться негайно знищити зло, встановити справедливість, покарати винних. Але правдива мудрість може полягати в тому, щоб не поспішати, відкласти рішення до більш вдалого часу. Далеко не завжди швидкі рішення є найкращими. Терпеливість теж має свою цінність.
Сказав Господь притчу цю: Царство небесне подібне до чоловіка, що був посіяв добре зерно на своїм полі. Та коли люди спали, прийшов його ворог і посіяв кукіль поміж пшеницю і пішов. Коли виросло збіжжя і вигнало колосся, тоді й кукіль появився. Прийшли слуги господаря і кажуть до нього: Пане, хіба не добре зерно ти посіяв на твоїм полі? Звідки взявся кукіль? Він відповів їм: Ворог чоловік зробив це. Слуги йому кажуть: Хочеш, ми підемо його виполимо? Ні, каже, щоб виполюючи кукіль, ви часом не вирвали разом з ним пшениці. Лишіть, нехай росте до жнив одне й друге разом. А під час жнив я женцям скажу: зберіть перше кукіль та зв'яжіть його в снопи, щоб спалити. Пшеницю ж складіть у мою клуню.
Боже, прошу про Твою благодать, щоб і мені мати мудрість доброго розпізнання та розумну терпеливість.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.